Привіт! Ви на каналі Bricks and Bricks Ukraine, і цього разу ми з вами розберемо ось такий милий, ну просто, ну просто чудовий конструктор для дівчат. Подивіться, просто ну, неймовірний дизайн насправді. Тут у нас величезне морозиво з бантиком, ну я собі це бачу, можливо, навіть букет, хтось побачив в цьому букет. Насправді це не просто конструктор, це у нас музична скринька. Тут е, з першого режиму є колискова, ви її чуєте, і е, підсвітка змінюється. Все це на платформі, акуратно і повільно крутиться. Я думаю, що маленьким діткам, які будуть поряд засинати, їм буде дуже приємно спостерігати за тим, як це все рухається, і вони бачитимуть найсолодші у світі сни. Тут дуже багато про лав. Тут у нас і такий букет в рожево-фіолетових тонах, і закохана пара, і квіти тут, і лав ось тут, і сердечко просто в якомусь, якійсь космічній капсулі. Другий режим у нас може регулювати гучність від низької до найвищої. Третій режим у нас міняється сама мелодія, і ви вже чуєте, вона вже така більш, ну, класичніша. Можливо, хтось із рідні полюбляє джаз. Ну що ж, ось врахували ваші вподобання. Я думаю, що це дуже оригінальна така ідея. Це конструктор для закоханих дівчат, які полюбляють ніжності, полюбляють ласку, полюбляють любов. І все у них, все у такому форматі, все рожеве, ванільне і квітчасте. Теж така повільна джазова пісня. І навіть швидкість платформи трішки збільшена. Як ви бачите, ви маєте можливість обирати для себе будь-який режим, і швидкість платформи, і рівень звуку, і навіть вибрати якусь із трьох мелодій. Що ж, непогано, я б навіть сказала, ідеально для того, щоб заснути в такому романтичному, дуже приємному настрої. Тут немає жодної наліпки. Плюс в тому, що немає маленьких наліпок, і маленькі дітки зможуть зібрати їх і не переживати, рівно вони наклеїли цю наліпку чи ні. Всі ці написи збережуться навіть через кілька років і будуть тішити дівчинку, якій пощастить мати такий конструктор. Бачимо основний елемент цієї композиції – це ось цей ріжок із квітами. Він у нас кріпиться на таку платформу, на підставочку, а сама підставочка на платформі. І платформа вже на ось цій от, е, самій конструкції. Ось у нас квіти. Все достатньо просто насправді по дизайну і все просто дуже збирається. Романтичну стилістику доповнюють ось такі от елементи у, у формі сердечок. Плюс в тому, що під час збірки ви можете обирати, якого кольору драже де буде знаходитися насправді. І ви можете, наприклад, вилаштувати якусь смужку тут або що. Я зробила все хаотично, просто для того, щоб мені так було цікаво, мені було так веселіше. Родзинкою конструктора є ось цей ріжок з квітами, але він ще нагадує ріжок з-під морозива, не знаю, як вам, вафельний, або ріжок, який просто, знаєте, як в цукровому драже.
Дуже красиво, дуже гарно, дуже така ідея оригінальна. Всі, хто хочуть поринути у дитинство, я думаю, вони зацінять цей конструктор і не захочуть ним ділитися, тому що він неймовірний насправді. Від'єднуємо нашу основну частину, бачимо, що може вона у нас працювати як окремий елемент дизайну, інтер'єру. Тут у нас підключення Type C і є ось така коротенька зарядка. Є ще один варіант для того, щоб запустити нашу музичну скриньку. Ось відсік для трьох батарейок, звичайних трьох батарейок. До речі, ось ця от база, на якій тримається вся наша конструкція, вона також знімається. Без неї, звісно ж, нічого не працює. Є ще ось така деталь. Ось вона збирається, вставляється, і тоді у нас основна частина знаходиться ніби трішечки у повітрі над ось оцією платформою. Хочу подякувати магазину «Чудо Острів» за те, що вони надали цей конструктор, бо, власне, завдяки нашій співпраці ми маємо нагоду розглянути таку неймовірну модель, яку ви ніде не купите. Тому шукайте магазини в себе, шукайте на сайті, знаходьте там не лише такі, а й подібні конструктори, які потішать ваших доньок, ваших подруг, ваших сестер, тіток, мам. Також хочемо подякувати нашим Збройним силам України за можливість збирати конструктори, займатися улюбленими справами. Наші підписники і всі, хто дивиться зараз це відео, будь ласка, донатьте щодня десять, двадцять, п'ятдесят гривень. Кожен донат важливий. А я дякую, що ви дивилися це відео і дивитесь наш канал. Підписуйтесь на нього, хто ще не підписався, ставте лайки, дзвіночки, рекомендуйте своїм друзям і давайте поширювати український контент на просторах інтернету. Що ж, до зустрічі і до нових збірок!